Війна внесла свої корективи в наше мирне й постійне життя. Багато хто з нас змінили свій звичний постійний одяг на однострій та індивідуальні засоби захисту. Слово Боже часто порівнює духовну боротьбу з війною і говорить, що свого часу поряд із Богом постануть переможці. Всі ті, хто боролися і вистояли. Чим довше триває війна, тим менше готових носити важкі обладунки. Щось подібне можна побачити і в духовному житті. З одного боку є герої віри, які щодня йдуть на поле битви і здобувають перемогу. З іншого боку, одні надіються, що їм взагалі не доведеться приймати участь у боротьбі, а потім вони стануть десь поряд із переможцями і скажуть: «Так ми ж вас підтримували, ми теж вірили в перемогу». Другі ще не встигли приєднатися до церкви, а вже кажуть, що втомилися і очікують своєї винагороди. Нехай інші тепер служать. Треті тягнуть до останнього, щоби якщо каятися, то вже на смертному одрі. Однак війна за правду ще триває, як одна, так і інша. І перемога без зусиль, така ж, як і віра без вчинків, мертва. Щоб її досягти, кожен повинен вдягнути відповідний обладунок і йти на своє поле битви. І апостол Павло приводить гарний образ як воїна, так і християнина. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоби могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоби могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже.